Всім привіт з ночного Риму. Стою я одна на зупинці, чекаю автобус вже другу годину. Ось так. Нікого нема. Мені ще пощастило, що така зупинка цивільна.
Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Будь ласка, пишіть мені коментарі українською мовою. Якщо ви відвикли, підвикли, я вам нагадую, українською мовою. Значить, я така роздратована і зла жінка. <laughs> От, тому що я 3 години простояла, ну, не 3, десь 2 години і 40 хвилин. Простояла на зупинці, нас там вже назбиралось десь чоловік 20, всі втомлені, всі роздратовані. І все, простояла з дуже важкими підручниками, дуже з важким портфелем. Автобус просто не приїхав, просто не приїхав. Тобто я стояла, отак от дивилась в свій додаток, і по додатку автобус приїхав до мене 3 рази. А насправді ніякого автобусу не було. І от я просто собі там, ламаючи спину з цими підручниками, ось вони. О, Господи! Тобто це тільки 3, і на 2 я ще сижу, тому що, ну, щоб в мене зламалась ця підставка під телефон. Ох, коротше, я так втомилася, я так втомилася. Навіщо я пішла туди, Господи, навчатись? В мене вдома такий бардак, такий бардак, я ненавиджу, ненавиджу жити в бардаку. В мене немає часу прибрати, підлога не метана, не мита. Ох, так, <laughs> зараз я зберусь, зроблю 2 відео про мою буденність в Італії. І одне відео зроблю, як я заходила, сходила з антидепресантів, значить, 2 місяці була на антидепресантах. Це такий ржач був. Це такий був ржач. Ну, коротше, я вам... Це буде третє відео. Взагалі в мене тут, о, бачите, гранатики дозріли. Буду зараз їсти гранати і заспокоюватися. Ви бачили коли-небудь отакі гранати білі? Вони якісь такі біло-жовті, але дуже-дуже солодкі. Такі солодкі, що прямо аж зводить, щелепи зводить. Отакі вони солодкі. А оце, дивіться, яка краса. Боже, чому я не цей художник? Прям з гілочкою, з листиками. Ой, зараз буду фокусуватися на відео, тому що я дуже, знаєте, і розлючена, <laughs> розлучена, і розлучена, і розлючена.
Коротше, 3 години з дуже важкими підручниками, спина болить. Сьогодні понеділок, і в нас повинні були бути лекції по бухгалтерії, і дуже така складна, непроста вчителька в нас по бухгалтерії, а це наш основний предмет, економія азендалі, тобто, ну, бухгалтерії. От. І сьогодні ми повинні були вчити, як нараховувати партіта Іва, господи, все, приїхав. Як нараховувати Іву. Я думаю, що це український варіант, це буде податок на додану вартість. І вона прям, знаєте, строго-настрого сказала, щоб сьогодні всі були, у нас 2 пари лекцій, щоб вся група була, тому що вона не буде 2 рази там повторювати і таке все інше. І можна будь-які пропустити пари, будь-які, на будь-які пари не приїхати, але на бухгалтерію от просто мертва, ти повинна там бути. І я сьогодні не приїхала, блін. А я в неї найліпшому рахунку. Тобто, ну, вона така дуже складна людина, знаєте, нарцис нарциса бачить здалеку. Тобто я такий лайтовий нарцис, ну ми всі нарциси, хто робить відео на youtube, хто взагалі працює на публіку, ми всі нарциси, тому що це самозакоханість і, ну, скажімо так, в мене мама трішечки мене підріхтувала в дитинстві, тому я не дуже себе там люблю. Але насправді всі, хто роблять в youtube відео про політику, там, новини, або про моду, або навчальні відео, всі ми нарциси. Ми любимо на себе дивитися збоку, як ми виглядаємо, як ми так, ну, коротше. І ще читати, читати ж про себе, звичайно, коментарі. От, а ваші коментарі я взагалі обожнюю. Вони прям мене так, знаєте, підтягують, підтягують мене ваші коментарі. Ой, прям хочеться з'їсти оцю бубочку. Ну, а які сладкі оці гранати. Коротше. Так от, значить, я побачила, що вона теж нарцис, вчителька з бухгалтерії. І я вмію до складних людей знаходити підхід. Тому що, я ж кажу, я лайтовий варіант, а вони такі більш складні. Я навіть в університеті, коли навчалась, значить, на юридичному факультеті, у нас були такі складні викладачі, десь 3-4. Ніхто їм не здавав іспити, заліки, дуже важко було скласти. А я могла. Міжнародне право у нас була Шувалова така, що не підійди до неї, така вже стара-стара бабенця така. Значить, міжнародне право для мене взагалі як була, як роман читала. По сімейному праву в нас був Спріндіс такий, він казав, я єврейський латиш, в Харкові <laughs> живе, практикуючий адвокат, і йому здати сімейне право, здавалося, що там може бути важкого сімейне право.
Але я всі ці от здавала. А от те, що легкотня, кримінальне право, в мене дуже важко пішло. Трудове право дуже важко. Хоча такі викладачі, що їм всі здавали. От. Так от, мої хороші, я коли почала їздити на ці лекції, це я вже 3 тижні туди їжджу, а оці викладачі, вони одразу пішли, знаєте, з козирей. Ніхто вам, по-перше, лекції не надиктовує. Я так раділа, так раділа, що мене взяли на третій курс, а потім я зрозуміла, яку я взагалі зробила помилку. З іншого боку, це, ну, непогано, що я за 3 роки я всю цю богодільню закінчу. А якщо б я пішла з першого курсу, мені потрібно було б навчатися 5 років, 5 в цьому інституті, розумієте? Але ці люди до мене, от я прийшла новенька в нову групу, вони там всі вже, знаєте, один одного знають. Ну, я за 3 тижні я теж з ними потоваришувала. До речі, група мені подобається. Подобається. У нас там 50-50, знаєте, італійці з іноземцями, так, на половинку. Дивилась по новинам, що в якомусь то містечку Венеції, мені здається, в школі був клас, де був тільки один італієць. Всі інші були іноземці. Так цей клас закрили. Тому що зараз Італія, вона взагалі перетворюється саме на іноземців. Італійців тут дуже-дуже мало стає. Італійки не народжують, а іноземці, які понаприїжджали, вони народжують по 3, по 4, по 5 і сидять на пособіях. Не працюють, на пособіях сидять. Так от, багато дуже у нас в класі людей, які перевелись до нас з мовних коледжей. Тобто в них на дуже високому рівні французька мова, англійська мова, ну, італійська сама собою. Вони просто італійці, вони просто народилися в Італії. І, звичайно, я там перші 2 тижні я пасла задніх, тому що важкувато. Тому що нам, наприклад, економія, політика, от, економія, політика, нам декілька лекцій читають то на французькій мові, то на англійській мові. Я взагалі не розумію, чого я туди пішла. Мені не казали, що це таке якесь, знаєте, дуже ускладнений якийсь то інститут. Я ж думала, що там буде все італійською мовою. Рік тому я закінчила школу, я маю на увазі рік, навчальний рік, і італійську. І в мене був час на прибирання, в мене навіть був час там десь підробити. А тут я взагалі, я просто, це Я прокидаюсь о 6 ранку, я б і о 5 прокидалась би, ви розумієте? Але мені потрібно спати 9 годин, щоб мій мозок встигав все це перетравлювати, оцю всю інформацію на трьох мовах, мені потрібно спати не менше, ніж 9 годин. І от я лягаю спати в 22:00, все, Маріанна виключає всі гаджети і лежить, чекає сон. І прокидаюсь я о 6, тобто 8 годин. Це в мене недосип. Годину я не досипаю. І я не знаю, що з цим робити, мені потрібно 9 годин. От 8 годин мені недостатньо. І от я о 6, з 6 там, до 7 я швиденько-швиденько снідаю, там, вмилась, значить, вдяглась, зважилась і прокинулась більш-менш. І потім до 12 години я сижу над підручниками. І мені замало. Тобто 5 годин навчання мені замало. А потім я біжу швиденько на автобусну зупинку, і ще 5 годин в мене лекцій вже після обіду. Ну, з 3 до 7. Ну, 3, 4, 5, 6, 7, до 8. От, до 8. Ну, в нас іноді буває трішки раніше, тоді десь до 7:30, трішки там пізніше, значить пізніше, до 8. І мені не вистачає. І це не тому, що тайм-менеджмент, знаєте, я не вмію себе організувати, я вмію себе організувати. А проблема в тому, що на добу тільки 24 години, тільки 24. І я не робот. У мене вже немає чистих цих тарілок. Я не знаю, я вже собі написала так: Маріана, 2 години вчиш щось, встала, помила 2 предмети, просто помила 2 предмети, щоб в тебе хоча б були чисті виделки, щоб було хоча б чим їсти. Це краш, це просто. Тому я і відео не знімала. Які відео? Просто зараз я вся на такому адреналіні, знаєте, я ще сама себе розадреналініла, тому що, блін, от сьогодні оцей податок на додану вартість всі люди вчать, а я не вчу, тому що автобус не прийшов, ви розумієте? Причому за 3 тижні в нас були 3 страйки, 3 шоперо. Такого взагалі ніколи не було. Ніколи. Ви розумієте, я коли приїхала в Італію 13 років тому, шоперо, ну тобто страйк, забастовка, ну може раз на 3-4 місяці була. Зараз кожен тиждень італійці страйкують. Це означає, школи не працюють, університети, інститути не працюють, автобуси, громадський транспорт стоїть, і ми сидимо вдома. І ще наші викладачі сказали, що, ну, щоб ми не виходили на мітинги, тому що будуть бити. І одне діло, коли, я пригадую, знаєте, коли були мітинги українські, проукраїнські, в підтримку України.
Чемні, виховані, порядні, інтелігентні люди, українці, йшли, значить, колоннами, були організатори, вигукували гасла, співали «Ой у лузі», гімн України співали, несли портрети загиблих. Ой, зараз буду ще й ридати. Йшли люди, як люди, зі своїм болем і горем. Оці, блін, в підтримку Палестини, блін. Знайшли, що підтримувати. Я минулого року, я чуть не до драки просто, я кричала там: викликайте поліцію, викликайте поліцію. Я просто так зберусь силами, і я вам розповім, які в мене були баталії в школі з викладачем історії і італійської мови, коли він зрозумів, що мені не можна навішувати, що наші українські військові коять безчинства, значить, на окупованих територіях. Тобто він настільки був проросійський. Якщо він був не проплачений, то він просто був, ну, такий корисний придурок для росіян. І коли я просто йому чіплялась в горлянку і кричала: викликайте поліцію, мене гноблять тут в школі, гноблять, він кричав: виганяйте її, виганяйте, вона не повинна вчитись тут, значить, ми за мир у всьому мирі, Росія теж повинна бути, значить, у мирі жити. Хто чіпляв ту срану Росію, хто її чіпляв? І от я йому кричала: ніколи не порівнюйте Палестину з Україною. Тут знову одна там наша вчителька, ну це вже в інституті, почала: ой, не виходьте, не виходьте на мітинги, тому що мені дуже, звичайно, шкода і Україну, і Палестину. Та як ти взагалі могла порівняти непорівняне? На Україну напали, Росія напала, а Палестина сама напала, оцей Хамас. І зараз я бачу, як італійська молодь з університетів, з інститутів, наскільки вона накручена своїми професорами, наскільки там прям от працюють оці російські пропагандони. І італійцям, особливо молоді, їм багато не потрібно. Вони в такому віці, знаєте, там 20-25 років, отак от з випученими очима, кудись бігти, кричати. А візьми кого-небудь з них і запитай, ти взагалі знаєш про цей конфлікт щось, про Ізраїль, про Палестину, ти щось знаєш? Воно не знає, воно буде кричати, бігти, все руйнувати, вітрини бити, людей калічити палками. Коли були українські мітинги, ну люди як люди, йдуть. Я потрапила на один такий проукраїнський мітинг 2 роки тому. Боже, вже 3 роки, мабуть, пройшло.
Я була не в колоні, ми з маман їхали від лікаря. І я пішла собі поповнити там картку, мені потрібно було. Так люди, ну тобто колона українська і проукраїнська, вона йшла не по тротуару, а по самій дорозі, а по тротуарам йшли собі життя. І люди ходили, ходили в магазини нормально, з дітьми. Коли йдуть зараз мітинги за оцю Палестину, страшно з дому вийти. Я тут вся оточена прапорами палестинськими. Аж огидно в вікно дивитись. Я купила прапор України, ну такий невеличкий, собі і мамі, я вам показувала. Я повісила на балкон. І він тут один бідолашний <laughs> серед цих палестинських прапорів і наш прапор. І власник оцього орендованої мансарди, він підійшов, сказав, що ну, ліпше зняти, ну не треба, ну ліпше зняти. Тому що, ну, каже, я не хочу, щоб мене тут закидали і шашками, і чим тільки не закидали. Розумієте? Якраз це був другий страйк, коли були такі масові заворушення з приводу Ізраїлю і Палестини, і оця вся молодь ошелешеними очима бігала, значить, я поїхала ж на Нову пошту. Іншого часу я не могла вибрати, тому що цілий тиждень я навчаюсь, а страйк був в суботу якраз. От. І я ще така кажу: мам, я боюсь чогось їхати в центр, а Нова пошта це потрібно, яка знаходиться в Римі, потрібно їхати через центр на метро. Наземний транспорт, поліція і карабінєри, значить, перегородили все, а в метро взагалі нікого не було. Не було ні поліції, нікого. І я вже їхала з Нової пошти, це була десь приблизно 3-я година, і я потрапила у вагон метро оцими мітингувальниками, знаєте, по-іншому не скажеш, як матюки якісь. Всі з цими флагами. Причому на цих флагах, прапорах Палестини були георгіївські стрічки, георгіївські бантики. Тобто робіть висновки. І я зайшла в вагон, в мене як почало рябіти, знаєте, від цього колорадського кольору. Боже мій, скільки в Італії проросійських італійців. Одна тітка стояла, прям така італійка-італійка біля мене. В неї був колорадський браслет.
І флаг Палестини. І вони вигукували гасла «Viva la Palestina» і «Viva la Russia». А я ще, коротше, я підпрацьовувала, вночі була з дівчинкою. І я прям з ночної зміни я поїхала на Нову пошту. А там, значить, мама цієї дівчинки для моєї мами, вона принесла 3 вазони квітів. Їм там дарять на роботі. А вона не любить вирощувати квіти, і вона все передає моїй маман. І я з цими 3 вазонами, значить, поїхала спочатку на Нову пошту через центр, потрапила з цими вазонами в цей вагон же ж, потім на обратній, оцьому, коли вже їхала назад. От. І мені просто стало погано. Тому що стільки русні і стільки проросійських я ще не бачила. Я ще в Італії такого росіянства і оцих русофілів, філорусів я ще не бачила. Оці італійці прямо з цими стрічками георгіївськими і з прапорами Палестини. І я перезвонила маман, кажу: мам, рятуй, я зараз вийду на Бочеї, на Батістіні вийду. Забирай мене на машині і відвези, будь ласка, додому, тому що мені щось дуже погано. Тут я в такому опинилась оточенні, і мені з ними було їхати, ну, десь півгодини. Це так огидно, це так мерзотно, коли поруч тебе стоїть хтось, хто любить Росію. Фу. Отакі вони будні італійські. Це перша була серія. Буде друга серія. Не перемикайтесь. Буде друга серія. До побачення, до нової серії. Чао-чао!